Печери, яка називається Вітрова. Слушай, иди пописай, не перебивай, пожалуйста, або ти розказуй. Ваше завдання — це лабіринт в будь-якому випадку, вже не такий потужний, як з входу оптимістичної, але це лабіринт. Ваше завдання — один одного пільнувати в будь-якому вигляді. Якщо ви заходили і у вас там, наприклад, Маша йшла перед вами, а Вася за вами, ви повинні таким ж чином і йти. Не повинно, щоб Вася і Маша пропали. Зрозуміло?
Угу.
Поки ми дійдемо хоча б до місця роботи. Потім буде такий трошки важливо напружений момент, коли мені треба буде вас розставити по ходу. Справа в тому, що ми зараз, наше завдання, копає, наприклад, Маркович, ми передаємо відра на висипання.
Угу.
Для того мені треба пройтися декілька разів по вашому ряду, для того, щоб розставити вас, щоб всіх було адекватна відстань. Тому що буває таке, що там 2 метри важко пронести, а буває таке, що 10 метрів людина йде по прямій, вона може пронести це відро. Зрозуміло?
Угу.
Тому ви не дивіться на кількість метрів, а я просто поставлю вас так відповідно складності переносу ваги. Зрозуміло?
Угу.
Я декілька разів буду вас напрягати, переміщати, казати, от звідси ти несеш до цієї точки, або тут міняємо точку, ти туди несеш.
Ти видел?